Алло.
Алло.
Алло, пані Вікторія, вітаю.
Доброго, я вас вітаю.
Добре. Да, вітаю, бачите мене? Вітаю.
Да, чую вас.
Да. Що ви там зараз в селі?
Та да, ми приобрели собі геморрой, тепер ремонти робимо.
А, <laughs> я бою, тому і за кордон їдете, правильно?
Да.
Понял. А ви де?
Ми в Кропивницький.
А, я понял.
Самі мешкаємо в Кропивницькому, а купили хату 15 кілометрів від міста.
Та я понял. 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 Та я вас просто не бачу.
Да.
Не бачу вас.
Ви відео зараз, зараз. Бачите, <laughs> я грязна.
Да, вітаю. То що ви, ну, та, <laughs> ви що, ви на городі працюєте, пораєте, чи що?
Ні, ремонт у хаті робимо. Але купили, зараз покажу.
Боже. Ого. І це ви зараз оце, коротше, хочете реставрацію хати зробити і далі жити.
А це ось, бачите, купили таку ділянку,
А,
купили раді городини.
я зрозумів, і зараз займаєтесь.
Оце там, де ячмінь, оце все буде наше.
Ой, гарно, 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 гарно. Го...
А там лісочок, а там річка, а за річкою ще хвойний ліс.
Супер. Головне, щоб безпечно було.
Так що ми робимо ремонти?
Я зрозумів. А скажіть, взагалі, я пам'ятаю, ви казали, вам подруга, да, порекомендувала нас.
Да, у вас там працює Віта Сімак.
А, Віта, Вікторія, да. Угу.
Да. Вона поїхала, мабуть, у березні.
Угу.
Вона була в Литві, потім з Вроцлава вона виїжджала до вас.
Я зрозумів, зрозумів. І там зараз працює. Угу.
Да, там працює. Теж десь на вона працює.
Зрозумів. Я зрозумів. То ви зараз їдете також в Голландію?
Угу.
Я зрозумів. Дуже добре. Ось дивіться, ту інформацію, яку вам надіслав для підготовки до виїзду, обов'язково знайомтесь, підготуйтесь. Нагадайте, бо я не пам'ятаю, ви на 4,5 місяці, да, хочете, чи щось на півроку?
Ну, ще планувала, да, там 3, може, ну, може 4,5, ну так, щоб я ж, ну, у мене вдома є теплиця, у мене вдома я займаюся, ну, вже розсадою, і 2 роки підряд ми тут брали в оренду цю землю, і ми займалися помидорами і, ну, в основному у мене паприка і баклажани на продаж.
Угу. Ага, я зрозумів. Тобто ж ви своїм бізнесом, сам, ну, бізнесом займаєтесь, грубо кажучи.
Так як нам треба були гроші, щоб ми викупили цю землю, то мені треба їхати, бо ви ж там чоловіки в нас тут заробітки, ну, не дуже гарні.
Я зрозумів. Я зрозумів. Ні, ну, там, на жаль, але все одно, зрештою, бачите, І є свої плюси і мінуси, да, але зрештою те, що добре, що ви не сидите на місці, не чекаєте, що поки щось станеться, хтось там і тому подібне, а просто берете в свої руки своє життя і берете, робите. Ось, це дуже добре.
Дякую.
Дивіться, так, готуйтеся до виїзду, буде виїзд з групою, і там буде зі Львову, зі Стрийської 109, і відповідно на Голландію. Ось, ви якраз же ж сезон цей, ви якраз попадаєте на нього, де нормальні заробітки, нормальні години надають. Ось, саме головне, готуйтеся, бо можуть бути 12-годинні зміни. <laughs> Але добре платять. Але добре платять.
Це добре.
Да, тому от є такий нюанс, ось, тому готуйтесь.
Ром, я хотіла вас попросити, щоб ви мені вакансію, ну, за коли виїжджати раніше, хоча б за днів 5, за
Звичайно, так і буде. І повідомимо вам.
до Києва, ой, до Києва, кажу, до Львова.
Да, до Львова, я зрозумів. Без питань, звичайно, ми ж повідомляємо мінімум за тиждень, за 10 днів повідомляємо і далі вже збирається група. Ви ж не одна будете їхати у нас, тому ось так.
Скільки, і ви не казали, скільки буде коштувати вашою групою квиток?
Дивіться, це з водієм треба буде питання вирішувати. Ну, я там не знаю, я орієнтуюся там від 120 євро, ось, дивлячись саме куди, в яку локацію.
Ну, якщо в Вільнюс, то було 90 євро.
Мгм, мгм, мгм.
З оце ж далі.
Мгм. Ну да. Тому ось так, там же вам координатор і водій по собівартості дороги вам повідомить, і за тиждень мінімум вам повідомлять, коли виїзд. Головне бути готовою з сумкою вже, ось, і можна вже було виїжджати. Да, ось так. Добре, радий вас чути, бачити. Вам тоді гарного дня, вечора і готуйтеся до виїзду, будемо з вами на зв'язку. Будуть питання, ви мене набирайте, я на зв'язку.
Да, ви теж, якщо що, пишіть, бо я ж кажу, що ми поки тут, поки до виїзду, хочемо робити, щоб у нас.
Я зрозумів. Добре, добре, без питань. Да, все тоді, да. Щасливо.
До побачення.
На добре.
Гарного вечора.
Да, до побачення. Ось так, друзі, нас рекомендують друзі друзів, колеги і так далі. Це дуже приємно. Дякуємо вам за довіру, те, що обираєте саме нашу компанію. Пока.